Вихованці спортивного клубу «Віктор» влаштували щорічні внутрішні змагання до Дня перемоги. Це дуже гарна ініціатива, зазначили запрошені на чемпіонат гості, ветеран Збройних сил СРСР та учасники бойових дій в Афганістані.
Я считаю, что этот праздник очень кстати, и он должен быть. И ветераны войны, которые еще живы, которые у нас есть, вот, ветераны не только, а и труда, они обязаны это сам, память почесть всех, вот, и очень будут довольны посмотреть даже по телевидению, не придя сюда посмотреть, что их правнуки, внуки, вот, и почитают их почесть.
Мы как воины-интернационалисты и очень рады, что такие соревнования проводятся в городе. Они воспитывают детей дисциплине, порядку, уважению к старшему. И вообще оно это очень приятно, будущих воинов, защитников Родины готовит. Мы сами в своей молодости занимались. Вот. Благодаря спорту и то, что рукопашный бой это для настоящего воина, это необходимо знать. Вообще для мужчины оно необходимо, я считаю.
Участь у змаганнях для них дуже відповідальна, кажуть діти. Вони вдячні переможцям за їхній подвиг і теж стараються не підвести, готуються свого часу також стати на захист вітчизни.
Таким чином ми якби показуємо, що ми про них пам'ятаємо, не забуваємо і в їхню честь якби робимо такі змагання, щоб діти показували якби свої вміння, свою пошану.
Ученики клуба очень хорошо относятся к этому мероприятию, потому что это все-таки дань нашим отцам, дедам, которые воевали. Они показывают свое мастерство, что за учебный год они значит, научились в клубе, какая техника у них, они показывают психологически, технически, тактически, как они понимают такой вид спорта, как рукопашный бой.
Розпочали змагання спортсмени вагової категорії 25 кілограмів. Кожному бійцю протягом 2 хвилин поєдинку належало докласти максимум зусиль, щоб першим вразити противника та здобути собі бали. У кого їх більше, той і здіймав догори свою руку переможця. Почергово на татамі сходились усі вихованці Віктора Азізова за винятком найстарших юнаків, яким у їхніх вагових категоріях серед клубівців не знайшлось суперників. Зате юнаки нещодавно гарно себе проявили на відкритому чемпіонаті Житомирської області. Його призерами вже другий рік поспіль стали Артем Малінович та Роман Приймаченко. Окремо у тому ж чемпіонаті змагались і молодші бердичівські рукопашники. Загалом спортсмени поповнили скарбничку своїх нагород 11 медалями – 4 бронзовими, 3 срібними та 4 золотими.
Я бився, і я два соревновання переміг, і мені поставили друге місце. І я більше руками працював.
І да, Віктор Октамович нас вчив руками більше, то я руками бився і зміг перемогти.
Я завжди бив ногами. У мене це добре виходить. Я одного суперника виграв, а інших в мене не вийшло, бо вони були сильніші за мене. Дуже хотів зайняти перше місце. Я зайняв третє місце.
Що ти дуже засмутився цим?
Ну, я не засмутився, мене хвалили, що я молодець, що я хоч один бой виграв.
Юні спортсмени не збираються зупинятися на досягнутому і надалі відточують свої вміння. Турнір до 9 травня – це теж, зазначають, прекрасна нагода потренуватися, адже будь-яка перемога і на війні, і на татамі дається непросто.